Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що з'єднані з нами в молитві. Нехай Господь Бог благословить всіх тих, за кого ви сьогодні молитеся, кого ви сьогодні вписали в чаті, щоб зробити свої намірення. Нехай кожного Господь Бог із вас почує. Сьогодні ми молилися за Іванку, за операцію щасливу. Ну, от мені відгукнулися люди, написали, що Христос Воскрес, щиро вдячна Богу і вам, Отче, за спільну молитву. Операція пройшла успішно. Слава Богу. Діло в тому, що дуже дякую вам всім, що ви молилися, бо, знаєте, ми спільну справу робимо, це не є якась окрема якась наша, не окрема якась моя заслуга, чи кого, це ми всі разом молимося, і Господь Бог, слава Богу, нас чує. Так само просять нас тут на благословення Помпейської дев'ятниці і продовження читання Псалтиря. Нехай Господь Бог благословить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На славу Божу, бо ці молитви ваші, вони є дуже значущі. Так. Отче Василю, щиро прошу вас відправити завтра. А, це завтра? За здоров'я, поняв. Так. Так, запитань на сьогодні немає. Я сьогодні хотів з вами поговорити на таку, роздумати разом з вами про таку річ, знаєте, дуже, дуже таку значущу, яка завжди нам, ну, завжди вона в житті нам трафляється. Це про допомогу, яку ми маємо давати один одному. І хочу вам зразу так наперед сказати, що допомагати треба не всім підряд. Як би це дивно не звучало. Бо є люди, які дуже зловживають поміччю. Треба розрізняти, чи там нема маніпуляції, чи там немає якогось тиску на вас, використовуючи вашу порядність.
Починається воно так просто, знаєте. Ти можеш мені допомогти? Звичайно, кажи, що треба. І починається там різного виду прохання. І потім ми навіть не замічаємо, коли той, хто нас попросив про поміч, потім стає таким нашим начальником. Ну чекайте, ти казав, що ти мені поможеш. Ну чого ти так мало мені помогав? Давай мені трошки більше допомагати. І так далі. Тобто є люди, які тим зловживають. І дуже багато прохачів, які не хочуть працювати, а просто ходять і просять грошей. У мене був такий випадок, ну, ще там на парафії, коли я був ще на Заході, ходили у нас там прохачі. Ну, ясне діло, вони питаються, де священник живе. Ну, з тим розрахунком, що той може дати більше і не відмовить, бо тому що куди він дінеться, і вони мають вже заготовки відповідні. Ми люди з Закарпаття, погоріли, нас затопило, ну, одно і те саме. Ну, чи можете нам чимось допомогти? Я кажу, та звичайно, що можу. Все, пішов, приготував. Ну, знаєте, як то в селі, в місті інакше, а в селі до священника людина постійно щось прийдуть, щось принесуть. А так як в нас, я там служу на парафії, де люди займалися помідорами, ну, постійно і помідори в хаті були, ну, і на парастас приносили, і кулачі, і якісь там закрутки, і ще там щось. Ну, та я так чемно пішов, наклав таку торбу, <laughs> кулач поклав, поклали тушонки, поклали там, ну, цукру. Таку сумку, що так виніс, та було що нести. Виніс, вона каже, не, не треба, давайте гроші. Ну, типу, на що мені цього? Ну, я кажу, як не хочете, то й не треба. І розумієте, замість подяки людина пішла обіджена і ще здовж дорогу, поки йшла від хати, ще там мене <laughs> обкладала різними словами. Ну, і тому я кажу, що треба розрізняти, бо є люди, які живуть за рахунок чиїсь доброти. Абсолютно невдячні, тільки лише для того, щоб нас вимучити. Є інший спосіб, коли приходить людина і каже, позич грошей. Ну, так теж буває. Ми маємо допомагати один одному. І приходить людина така щира, та я ж, ну ти мене знаєш, та я тобі віддам, та якби не було. Є така приповідка, каже, хочеш втратити друга, позич йому гроші.
Спочатку позичив гроші, а потім думай, як ти маєш їх назад забрати. І в будь-якому варіанті закінчується воно як мінімум сваркою, а як максимум сваркою і неповерненням грошей. Ну ти не видиш, що я не маю, то що ти з мене хочеш? Тому треба, навіть якщо ви зичите своїм друзям, сусідам чи кому-небудь, треба чітко обговорити строки, наскільки ви зичите, які проценти, які будуть по тому, ну, скажімо так, санкції, якщо у той час, коли домовилися, гроші не повернуться. Я це говорю для чого? Не для того, щоб ви стали такими черствими один до одного, а для того, щоб ви були захищені. Бо іменно ті люди, які ходять до церкви, які є порядними, іменно вони і стають в основному жертвами оцих, яким би це словом таким сказати м'яким, ну, невихованим людям, м'яко кажучи, так? Які зловживають. І тому, знаєте, церква повинна дбати не тільки за спасіння душі, але церква ще має соціальну доктрину, тобто ще думати за те, як людина проживає в соціумі, ну, в суспільстві, в якому вона стані моральному, в якому вона стані фізичному, в якому вона стані фінансовому. Коли священник іде на Йордан із йорданським благословенням, це називається пастирські відвідини, і це не просто покропити хату. Це дуже добра практика була колись запроваджена, і священник в селі йде від кожної хати до хати. Ми ще там були запровадили таку річ, що не просто йдемо, а паламар несе воду свячену, дяк йде з дзвіночком і несе трійцю. Ту трійцю, якою посвячували воду на Йордан. Є три трійці, а береться одну. Її святково обирали з квіточками, з зеленню, все. Йдуть від хати до хати. І несе господар. Або хто старший в хаті, або кому господар, ну, уповноважить. І від сусіда до сусіда трійцю несли передавати. Чому я так зробив? Бо тому що в селі, там, де я служив, сусіди, ну, продавали всі помідори, і один одному був конкурент. І, як правило, всі сі сварили, а в основному сусіди. Не говорили роками <laughs> один до одного. Я думаю, як їх так помирити, би вони хоч зробили перший крок. І на Йордан несли трійцю. І тоді вже мусили, газда мусив виходити А були такі випадки, що господар виходить і каже до дяка: «Васильку, возьми трійцю, бо я, ти знаєш, я не говорю з сусідом». <laughs> А ми вже з Василем домовилися, я кажу: «Не бери, най несе». Він такий: «Та я не можу, то мусиш нести, бо то такий порядок, все». І так, знаєте, крок за кроком, приніс трійцю, а приніс, та й мусиш ся вітати. А це Йордан, вітатися, Христос рождається, славім Його, трійцю передав, все. А як котрі були злосні, я казав: «А обнятися один з одним?» Вони так, ну, то на мене, то на дяка, але вже все, потім обнялися, все. Ми пішли, дивлюся, стоять, не розходяться, говорять, щось, певно, сі зрушили. І таких багато людей ми помирили. Тобто звичай дуже добрий. Подивитися, в якому стані люди живуть. Може, комусь треба помочи. І потім вже ми сідали, брали там церковне братство, сестринство. Слухай, там є така хата, там така біда, давайте щось поможемо, давайте щось поможемо. Тобто всі ці обряди, вони мають мати зміст і мають нести користь для людей. А особливо, коли приходять в село ті всякі прохачі, цигани ми їх називаємо, чи ще як інше, то їх треба направляти в першу чергу до сільського голови, щоб він уточнив, хто ви, що ви, що вам треба, звідки ви, а з такого і такого села. Ну, та й сільський голова бере телефон та й дзвонить. То не є проблема сьогодні уточнити, чи дійсно там була якась пожар в селі, чи там було потоп в селі, що вони ходять постійно кожен рік, нас затопило і ми погоріли. Ось. Тому цих шулерів треба зупиняти. Я завжди буду стояти на стороні тих людей, які є побожні, тих людей, які ходять до церкви, і ми їх маємо захищати, і захищати один одного. Захищати від шулерів, захищати від нагліків, не побоюся цього слова. Бо тому що люди зловживають нашу добротою нашою, яку ми, як побожні християни, повинні ще й засвідчити, вони ще роблять зауваження. Ну як ти? Ти же священик, та ти маєш помагати. Та ти же до церкви ходиш, як, чому ти не помагаєш? Тому кажу, кожне село має своїх бідних, своїх обездолених. Давайте займатися своїми людьми. Нащо ходити на чужі села? Як ви в своїм селі не годні собі дати раду, вам нема куди йти.
І нема чого йти. Тому іменно оце питання помочі, оце допомагати потребуючим, треба допомагати людині подати руку помочі, подати руку. Якби хтось упав, ти подаєш руку, а ну встань, підняв. А є люди, які нас хочуть зробити костилем, щоб на нас спиратися потім. Постійно, щось не то, все, він знає, куди йти. Він знає, хто поможе. І потім ці люди, які допомагають, відчувають оту втому, що на нього постійно опираються, що йому треба постійно його слухати. В тебе є машина, то ти їдеш до району, то що не візьмеш мені тут пару сумок, ну то що тобі тяжко, чи що? З одної сторони, вроді якби ні. Але раз можна послухати, а не постійно. І тому я за те, щоб ми не просто відказували тим людям, так? Але їх треба повчати. Їх треба вчити. Треба їм допомогти, але заодно допомогти, щоб вони самі вирішували свої питання. Бо часто люди так привикають до того, що їм мають допомагати, що навіть і не пробують нічого робити. Для чого? Для чого, як їм постійно будуть допомагати? Тому отак я хочу вам розказати за оцю поміч. Так, що нам тут пишуть? Що нам тут пишуть? Ага. Дякую Світланці за спів. Я підтримую, так. Ви маєте різні намірення, і ви пишете на різні намірення на молитву. Що я вам хочу сказати? Господь Бог готовий зробити для вас все, що ви попросите. От буквально все. Але чому не завжди наше прохання є почуте? Бо Господь Бог розуміє, що є речі, які нам можуть більше нашкодити, як допомогти. Часом, коли ми маємо якісь труднощі, ми кажемо: Господи, забери їх від мене. Часто ми маємо якісь болячки в нашому тілі, там нога щось болить, рука, чи ще щось там, чи око, чи щось простудився, чи щось інше. Значить, всякі різні хвороби, вони ж не так просто приходять до нас, так? Це як наслідок якихось наших вчинків, і десь колись Бог нас усмиряє.
Щоб ми, як би то кажуть, опустилися на землю. Бо часом людина так розлітається, що дивишся, вона вже землі не торкається, вона вже злітає. І часом Бог ставить нас на землю, як говорить апостол Павло у своєму посланні, каже, і дано мені колючку в бік, щоб я високо не нісся вгору. Тому часто різні наші оці труднощі, все, що ми маємо, якісь там незручності, труднощі, ми переживаємо, дитина здає екзамени, десь поступає, чи ще щось інше, чи школу закінчує, і тут ми переживаємо, все, молимося, аби добре дитина здала, аби мала гарну оцінку. І виходить, що оцінка в кінці року стала трохи менша, як була напродовж року. Що таке? Значить, Господь Бог дає тій дитині можливість задуматися, куди йти, учитися, чи нанімати репетитора, чи краще не мучитися, а йти зразу на базар. Знаєте, а то закінчив юридичний інститут, а потім на базарі продає свидри. А ті діти, які би могли, дійсно здібні, не мають можливості вчитися. Зверніть увагу на тих здібних дітей. Це і до вчителів стосується, ну і до батьків. Навчіться кращим давати дорогу. А ті, які не можуть вчитися, не треба їх мучити дурно. До нас був, я вчився, на моєму курсі вчився один на священника, що я не знаю, де він зараз, бо то вже часу пройшло. Він закінчив медінститут. Його тато лікар, мама лікарка. І по правді, якщо сказати, він каже, я так не любив цю медицину страшно. Я кажу, ну як ти, що тебе, ну ти ж вчився, та ні, що ти нічого не вмієш? Він не вміє тиск поміряти, розумієте? Він закінчив духовний інститут. І після духовного інституту пішов до семінарії вчитися. Він каже, це моє.
Після медичного.
Га?
Після медичного не після духовного.
Той, після медичного інституту, та, я перепрошую, я оговорився. Після медінституту він пішов вчитися в духовний інститут. І був дуже добрим студентом. І його всі хвалили, молодець. Ну, певно, що освіта медична, вона йому щось дала, бо в будь-якому варіанті там не тільки медицину вчили, так, в медінституті там багато були таких предметів, які розширили його кругозір. І коли ти вчишся, в будь-якому варіанті ти щось, в твоїй голові щось лишається. Але він не любив медицину.
А от у духовному він був дуже добрим студентом. Я не знаю, де він зараз служить, але от такі от речі. І тому дуже часто батьки вирішують за дітей, куди їм іти вчитися. Я зараз кажу це тому, що воно зараз актуальне, бо тому що діти зараз закінчують і думають вже, куди поступати, хто би з них був. І, як правило, мама з татом вирішує, що би то йому пасувало. Спитайтеся дитини, що вона хоче. Що її питати, що воно там знає, воно там мале, дурне, нічого не знає. Спитайте, що дитина хоче. То, що ви хочете, то ясно. Спитайте, що дитина хоче. Якщо вона нічого не хоче, то й не треба. Та як буде коло хати? Як вона не хоче, з неї нічого не буде. Не хоче, це гірше, як не може. Бо як не може, то вона з часом може й перейти. А як не хоче, то не Бог боронить. Нічого з того не буде. Тому от і тут помагати знову, поняття помочі, то, що ми починали з нашого початку, з нашого роздумів, що помагати дитині поступити, щоб там з кимось договоритися, щоб її прийняли і так далі. Якщо дитина не хоче, то не треба. Допомогу треба давати тоді тим людям, котрі просять помочі. Якщо ми вертаємося опять для допомоги, якщо людина не просить помочі, не треба то робити. У мене також був такий досвід в житті, що у нас в сусідстві, там у сусіда був пожар, згоріла хата. Ну, як хата, там верх згорів, ну, згоріла, пожар був серйозний. Ну, і ми так всі знаємо, все, давайте допомагати. Зразу сестриці побігли по вулицях. Ну, правда, вони мені сказали: отець, то хата згоріла, то треба допомогти. А я такий, та, ну, та що тут, та певно, що треба. Добре, кажу. Ми йдемо збирати гроші. Ну, то добре. Жінки обійшли, може, 5-10 хат, ну, але вони одні пішли в одну вулицю, другі другу, третю, там село невелике. Вже мені сусід дзвонить. Отець Василь, що мене позорити на ціле село? Та ми не бідні, та ми собі верх перекриємо хату. Не треба. <laughs> Я тут такий став, як серед води, і не знаю, що робити. Ну, як я гон тих людей спинити? А вони вже пів села зібрали гроші. Ну, зібрали, зібрали, принесли.
Принесли то до мене, я не знаю, що робити. Я кажу, та не будемо людям гроші віддавати. Йду просити того Василя, кажу, та слухай, та хоч будеш мати на дерево, то я не буду людям гроші роздавати. І він дуже обідався був, що його збирали. Бо то з родини подзвонили, а де, що тобі гроші збирають, то йому незручно було. І тому я з того часу кажу, ні, я не буду більше допомагати, поки не спитаюся, чи вам треба поміч, чи ні. Не треба бути ініціатором, що комусь хочете допомагати. Запитайте, чи людина потребує тої помочі. Бо не раз собі думають, о, як допомагають, то не буде. Не завжди. Є люди, які не виховані, їм, навіть якщо й не треба того, але дають, воно буде брати. Це говорить про невихованість. Вихована людина, якщо їй щось пропонують, і їй того не треба, вона скаже, дуже дякую, мені не треба. А невихований буде брати, навіть якщо воно йому близько не потрібне. Дають, бере, б'ють, тікай. Тому такі, видите, прості речі, а вони можуть скалічити людину. Ми, християни, наше завдання один одному допомагати. Допомагати стати на ноги, допомагати стати членом суспільства, членом спільноти, повноцінним і рівноцінним. Церква, вона не повинна розділювати, а ти бідні, то вам туди, а ти багаті сюди, а ти з тої родини, то сюди, а ти там тому, то сюди. Не треба. Перед Богом ми всі рівні. Всіх вирівнює, як є, співається на Парастасі, що де цар, де воїн, та? В могилі всі одинакові. За життя ми так любимо показувати, що той такий важний, той такий багатий, а той такий мудрий. Але перед Богом всі одинакові. Бог нас любить всіх одинаково, бо наші заслуги перед Богом – це є ніщо. Це надає тільки нам гідності, і дякуючи нашим заслугам і старанням, ми потім будемо відповідно мати місце в Царстві Божому. А всі ті, що хотіли жити за рахунок когось, чи що інше, будуть в чистилищі до кінця світу. А на страшнім суді потім Господь Бог їм призначить куди.
Знаєте, як про багача і про Лазаря є притча, яку розказує сам Ісус Христос. І той багач сидів, той бідний сидів коло воріт багача, там, де виносили за ворота об'їдки, висипали там, викидали там, пси сходилися. І він там лежав, там серед тими псами там їв, пси вже мали його за свого, бо він пах так само, як ті пси. І помирали, і цей бідний попадає на лоно Авраама, а багач також часом помер і попадає зовсім друге місце. Але я вам хочу сказати, що не завжди багач попаде до пекла і не завжди бідний попаде до раю. Все залежить від того, яке життя він прожив. Бачите? І тому ті жебраки, які ціле своє життя жебракували і жили за рахунок когось, бо не хотіли працювати, їм місця в царстві не буде. Бо всі люди, що їм допомагали, вони йому чужі. Вони йому були потрібні тільки заради куска хліба, одежини, а більше вони їм були не потрібні. Тобто це людина, яка не здатна жити в спільноті. І тому, будучи постійним попрошайкою, не завжди ти попадеш до Царства Божого. Так же само, як багачі. Не всі попадуть до пекла, а будуть багачі, які будуть на перших місцях у Царстві Божому. Бо тому що багатьом людям вони допомогли, збудували синагоги, збудували церкви, збудували храми, збудували великі речі, як пише Святе Письмо. Каже, йому треба допомогти, Господи, бо тому що Він нам синагогу збудував і любить народ, і він дуже чесний, йому треба допомогти, Господи. А то і свої скромності навіть не міг сі впімнути. Тому багачі будуть набагато вище, може, ну не всі, я маю на увазі, але ті, які дбали за народ, ті, які чесно жили, були справедливими, піклувалися своїм народом, вони завжди будуть оцінені однозначно. Бо, знаєте, багачеві легше допомогти, ну, він має більшу можливість допомагати людям, як бідний. Бідний би хотів допомогти, та чим поможе? Хіба добрим словом або своєю порядністю. Тому розпізнавайте ці речі, кому допомагати, як допомагати. І якщо вами зловживають, подумайте і скажіть: дякую, більше не треба.
От така в нас буде сьогодні розмова про допомогу. Дякую щиро всім вам за спільну молитву. Нехай всемогутній Господь благословить кожну із вас. Нехай дасть вам розум і терпіння, нехай дасть вам ресурс, щоб ви всього мали в достатку, щоб ви мали з чого подавати потребуючим. І коли Господь Бог дасть вам, що ви будете мати ресурс, не забувайте, що Господь Бог дає людині достаток не для того, щоб вона вдавилася тим, а щоб вона ділилася тим. І заслужила собі Царство Боже, і іншим людям навчила їх милосердя, цінити доброту і цінити оту помічну руку, яку подає людина тому, хто потребує. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.